Мої вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні в нас в студії начальник управління молоді та спорту обласної адміністрації Дмитро Лантушенко. Вітаю вас, пане Дмитре. Отже, сьогодні ми поговоримо про молодіжну та спортивну політику на Сумщині, в здоровому тілі здоровий дух. Як охарактеризуєте процес розвитку спорту, які напрямки і види спорту сьогодні найбільш популярними є і успішними?
Ну, ще раз вітаю. Дійсно, говорячи про розвиток спорту у 2015 році, звичайно, ми повинні розуміти, чим же ми закінчили 2014 рік за своїми показниками. Так, в минулому році спортивне товариство, величезна спортивна сім'я Сумщини завдяки наполегливій співпраці там управління молоді та спорту, дитячо-юнацьких спортивних шкіл, тренерів та їх вихованців прийняли участь у більше 500 змагань обласного, всеукраїнського та міжнародного рівня. Наші спортсмени вибороли біля 400 медалей різного гатунку, і в 2015 рік Сумська область увійшла першою серед областей України з неолімпійських видів спорту і однією з лідерських зайняла позиції серед олімпійських видів спорту.
Скільки всього видів спорту розвивається на Сумщині, які є успішними, можливо, пріоритетними, якщо так можна говорити?
Так, звичайно, є пріоритетні види спорту. Сьогодні серед олімпійських видів спорту пріоритетними це є вільна боротьба, стрільба з луку, бокс, футбол, звичайно, біатлон, лижні гонки. Оце ті види спорту, які регулярно дають нам нагороди на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Чи є можливість приділяти увагу цим всім видам спорту, які ви щойно згадали і перерахували, для того, щоб вони повноцінно розвивалися і давали результати?
Я можу зазначити і гарантую, що обласна влада в обличчі і управління молоді та спорту, керівництва обласної ради, керівництва обласної державної адміністрації всіляко підтримує дитячо-юнацький спортивний власне напрямок. От ми максимально розвиваємо на сьогоднішній день, ми фінансуємо на рівні області усі дитячо-юнацькі спортивні школи. Більш того, тренери та найкращі спортсмени мають можливість повністю бути забезпеченими за рахунок обласної державної адміністрації на змаганнях.
Скільки на сьогодні дитячо-юнацьких шкіл на області?
На сьогодні 57 Сумська область налічує дитячо-юнацьких спортивних шкіл, з них 18 – це ті, які фінансувалися до 1 січня 2015 року з фонду соціального страхування.
Школи? Тобто є така тема, що раніше школи фінансувалися із фонду соціального страхування, тепер вони переходять на утримання бюджету обласного.
Так, я хочу зазначити, що у нас 15-й рік в зв'язку з децентралізацією так званою, він є переломний не лише у фазі спорту, а ще й оздоровлення.
Угу.
Я потім скажу, що дійсно у нас 18 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які були розташовані не лише в місті Суми, а це й Шостка, Конотоп, Кролевець, Ромни, і вони фінансувалися з фонду соціального страхування. Це величезна була проблема Не лише Сумської області, а й всієї України. На утримання цих шкіл з обласного бюджету і місцевих бюджетів ми мали витратити більше 5 мільйонів, щоб забезпечити. Проте на сьогодні ситуація є наступною. Сумська область отримала субвенцію з державного бюджету у розмірі 3,135 мільйонів гривень на утримання цих шкіл, 2,224 мільйони гривень – це були залучені кошти місцевими бюджетами і обласними бюджетами. І на сьогоднішній день ситуація з цими школами така, що вона
Тобто вийшли на ту цифру фінансування, яка раніше виділялася із фонду соціального страхування. Вона така ж сама чи менша?
приблизно на 70% ці школи забезпечені.
Угу.
Це дасть їм можливість до кінця цього календарного року, власне, повністю підтримувати свій кадровий потенціал, свій тренерський, викладацький потенціал і так далі. Принципова позиція і держави у вигляді Міністерства молоді та спорту, і обласного управління, щоб тренерсько-викладацький склад, щоб діти та матеріально-технічна база у будь-якому разі вона була залишена.
Так, оскільки у спортивних колах там поширюються такі думки, що у зв'язку з скороченням фінансування і з тим, що переходять ці школи на фінансування з обласного бюджету, є висока ймовірність того, що скоротять штат працівників, тренерський склад, а також просто виникає питання, що буде з цими дітьми, де вони будуть займатися.
І ми зараз робимо все. Угу. Я одразу хочу розставити крапки над «і». Питання йде не про скорочення, а про оптимізацію. На рівні міністерства дуже чітко поставлений момент того, щоб проаналізувати діяльність цих дитячо-юнацьких спортивних шкіл, проаналізувати їх ефективність роботи, тому що дійсно там є питання щодо ефективності підготовки спортсменів, щодо поєднання ставок так званих тренерами в інших школах. Тобто тренер може бути на 0,5 ставки в одній школі, в іншій, в третій. Ми розуміємо, що це і діти будуть розірвані, і, власне, ефективність дуже мала. І зараз ми створили на рівні голови обласної державної адміністрації робочу групу, яка вже підготувала пропозиції щодо оптимізації цих шкіл.
Хто ці експерти?
Тобто ми
Хто буде готувати цей аналіз? Хто ці люди?
цей аналіз вже підготовлений. До цієї групи увійшли безпосередньо профільні начальники управління, тобто по Сумській області це я, по місту Суми це начальник відділу молоді та спорту Мотричка Віра Володимирівна, керівники фізкультурно-спортивних товариств, про які йде мова і яким підпорядковується.
Наскільки це буде думка неупереджена і об'єктивна? Можливо, на фоні от такої експертної комісії варто зробити таку профспілкову комісію, яка буде узгоджувати, щоб не виникало конфлікту.
Кожен крок цієї комісії, він узгоджений з громадською радою при управлінні молоді та спорту і з безпосередньо фінансовими установами, як містом, так і області.
Угу. Що аналіз вже показує?
Я вам можу гарантувати, що у нас головне на сьогоднішній день є розуміння між управлінням молоді та спорту і фізкультурно-спортивними товариствами, в якому форматі ці школи повинні увійти у 16-й рік.
Формат живого діалогу.
Абсолютно вірно. Тобто ми не приймаємо рішення в моєму кабінеті чи у кабінеті там мого керівника. Це є діалог, ми знаходимо спільну мову, і я впевнений, що у нас збережеться тренерсько-викладацький склад на наступний рік обов'язково, і ефективність роботи цих шкіл, вона лише збільшення буде.
Що показав експертний аналіз, чи є вже перші результати?
З приводу, власне,
Оптимізації.
з оптимізації, дійсно, у нас є бачення, ми хочемо укрупнити ці школи, оптимізувавши їх, зберегти.
Оптимізації скільки саме шкіл піддасться?
Ну, я вам хочу сказати, що у нас в Шостці 3 школи, вони залишаються. В місті Суми 7 шкіл, 4 ми залишимо. І на рівні області залишиться фізкультурно-спортивне товариство в повному адміністративно-тренерському складі.
Угу. А яка ситуація з Барсою? Був побудований центр футбольного розвитку або розвитку футбола. Раніше планувалася побудова гуртожитку, який вже розпочався будуватися, потім заморозилося, оскільки були порушені кримінальні справи. Яка зараз ситуація?
Ну, я навіть більше скажу. Дійсно, сьогодні для обласної влади, і я дуже радий, що і депутатський корпус підтримує цю позицію, принциповим є добудова цього гуртожитку. Проте, коли ми почали займатися цим питанням і підняли всі документи, виявилося, що там дуже багато юридичних нюансів. Ну, наприклад, є такий чи був такий благодійний фонд «Сумський регіон», який уклав договір з замовником цього будівництва про інвестування будівництва.
Так.
І за умовами цього договору, фактично після завершення будівництва цього гуртожитку та здачі його в експлуатацію, держава у обличчі обласної влади мала віддати пропорційну частку приміщень цього гуртожитку на баланс благодійного фонду. Враховуючи те, що ми оптимізували зараз проєктно-кошторисну документацію,
По суті, благодійний фонд як приватна така собі структура.
да, хоча і кошти залучалися від районів, від підприємств, ми знаємо всі ці моменти на таку благодійну ціль, звичайно, будівництва.
А можливо, хтось не знає, розкажіть.
Ну, були направлені листи на державні адміністрації, на підприємства тоді з проханням підтримати будівництво цього об'єкту.
Угу.
І через благодійний фонд ці кошти заводилися, а благодійний фонд вже за договором інвестування він фінансував будівництво. Проте там є пункти, які не могли і не влаштовують державну адміністрацію. Тобто ми не будемо віддавати квадратні метри житла, які мають піти на наших спортсменів, на наші результати і так далі, благодійному фонду. Я зараз дуже радий того, що ми змогли знайти спільну мову з благодійним фондом. Ці договори зараз розриваються, і я дуже хочу, щоб вони були розірвані. Тобто ми обнулимо цю ситуацію. І перед вашим ефіром я був на нараді з першим заступником голови державної адміністрації, який проводив нараду, а потім ще з головою, заступником голови Сумської обласної ради. І Я дуже маю величезну надію. У нас є повне бачення, яким буде об'єкт, і маю надію того, що або в кінці цього року, або на початку слідуючого року Сумщина отримає такий важливий об'єкт, як гуртожиток футбольного центру «Барса».
А що з самою земельною ділянкою?
Земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні комунальної установи дитячо-юнацька спортивна школа футбольного центру «Барса».
Тобто будівництво зараз припинено, і поки не з'ясують усі законодавчі такі юридичні нюанси, воно не буде будуватися.
Та абсолютно вірно.
А скажіть, будь ласка, цікава ваша думка, чи було виправдано будівництво цього центру футбольного розвитку? Чи є якісь перші результати? Можливо, це дуже гарна ідея була?
Сьогодні, ну, наприклад, у футбольному центрі «Барса» офіційно займається біля 1000 дітей. За кількості залучених дітей, звичайно, це є, ну, дуже таким величезним результатом.
Тобто так.
Цей об'єкт, як би там не було, там заполітизовано або не заполітизовано, цей об'єкт сьогодні є обличчям спорту Сумщини. Будь-які там міністри, які приїжджають, ми їх ведемо, і вони відзначають те, що, в принципі, було абсолютно правильно прийнято таке рішення і будівництво цього центру. І фактично сьогодні, от з приводу цільового призначення саме гуртожитку, позиція моя особиста і позиція спортивного товариства це для того, щоб там був, по-перше, гуртожиток для тих спортсменів, які будуть приїжджати з України на наші змагання, коли ми будемо приймати чемпіонат України і отримувати доходи, так би мовити, був доходний.
Угу. А зараз іде мова, да, про те, що буде проводитися якийсь чемпіонат України або Кубок України на базі Барсі.
Я вам можу сказати, ну, на базі Барси не абсолютно, якщо вона буде комунальною, а вона буде комунальна, вона дозволить будь-яким спортсменам приїжджати до нас, жити в нормальних умовах і платити в нас місцевий бюджет кошти. От як зараз Банківська академія гуртожиток має, і там на чемпіонат України, Кубки України приїжджають люди з усіх регіонів, і таким чином отримає Банківська академія, наприклад, прибуток. І цей об'єкт має бути самоокупаємий. Це є принципова позиція керівництва області.
А зараз цей об'єкт фінансується з обласного бюджету.
Зараз цей об'єкт фінансується з Департаменту освіти та науки, підпорядкований.
Я зрозуміла. І ще одна ахілесова п'ята – це наш стадіон ювілейний. Взагалі, яка ситуація? Тобто такий велетень нашої спортивної галузі, можливо, різного рівня змагання проводити. Ми...
Я вважаю, що трошки комплексно треба підходити. Дійсно, проблема стадіону «Ювілейний» на сьогодні в тому, що він належить приватній структурі. Завод «Фрунзе» є одноосібним власником цього стадіону.
Фрунзе, так?
І ось, ну, я не знаю бажання керівництва, я розмовляв в минулому році з керівництвом стадіону, вони ще не вирішили, що робити і так далі. Сьогодні обласний бюджет не має жодного відношення до фінансування цього стадіону. Оптимальним варіантом в цих умовах для розвитку ситуації в стадіоні і взагалі футболу, зокрема, міг бути момент залучення якогось футбольного клубу прем'єр-ліги або з Донецька, або з Луганська, або з Харкова, або з інших міст. У нас, ми знаємо, в зв'язку з війною є проблеми у деяких клубів. Тобто залучити, щоб він грав на стадіоні «Юбілейний». Я знаю, що приїжджали представники і футбольного клубу «Шахтар», і «Металіст Харків», і Луганської «Зорі». Проте у нас є проблема, у нас немає тренувального поля. І тут знову ж таки ситуація, я знаю, що біля епіцентру була виділена колись земельна ділянка Сумської міської ради під будівництво поля з не штучним покриттям, а звичайним покриттям. І ми зараз цю ситуацію будемо розробляти, і я маю надію, що у найближчий час ця ініціатива буде підтримана, і ми на території епіцентру, там біля епіцентру, будемо мати ще ділянку для розвитку нашого футболу, яка дозволить футбольному клубу, серйозному футбольному клубу зайти до нас та там займатися, тренуватися та показувати красивий футбол.
Сумщина досягнула неабияких результатів з розвитку біатлону, хокею на траві, баскетболу. Як зміцнюється навчальна тренувальна база з цих видів спорту? Йшла мова про зміцнення матеріально-технічної бази, це «Динамо» в Токарі, і також побудова ще альтернативного стадіону для хокею на траві.
Зрозуміло. Ну, взагалі, матеріально-технічне забезпечення дитячо-юнацьких спортивних шкіл завжди була фактично такою ахілесовою п'ятою всього спорту Сумщини. Сьогодні ми приділяємо дуже важливу увагу саме цьому моменту. Я можу сказати, що вперше за останні роки на початку цього року мені вдалося у співпраці ефективній з депутатами обласної ради виділити 300 тисяч гривень саме дитячо-юнацьким спортивним школам на поліпшення матеріально-технічної бази, на навчально-тренувальні збори. І такого, до речі, ну, дуже багато років не було. Тобто у нас були школи, які взагалі не мали грошей на закупівлі там лижеролерів, там коньків і всього, і всього, і всього іншого.
Все за власний кошт придбавалося спортивне.
Це за власний кошт або за кошти батьків. Сьогодні, звичайно, ми не вирішили цю проблему, проте ми намагаємося йти у ногу з часом. І є розуміння депутатів обласної ради. Більш того, у нас була вчора селекторна нарада з міністром молоді та спорту. Окремо підіймалась увагу у наступному 2014 року, який буде олімпійським роком. І ми, я думаю, будемо виходити з ініціативою збільшення бюджету на розвиток спорту для підготовки наших олімпійців, для того, щоб Сумська область мала представництво у Ріо-де-Жанейро в 2016 році, і ми все ж таки мали олімпійські медалі.
А взагалі, яка ситуація з будівництвом «Динамо»?
З будівництвом лижеролерної траси, знову ж таки, так, був не лише віце-президент федерації, а був і президент федерації.
Сюди до нас приїжджав і Томенко, да, він віце-президент Федерації з біатлону. Президент. Угу.
Приїжджали до нас, ми разом дивилися. Знову ж таки, цей проєкт, от як і проєкт Барса, і так і проєкт будівництва лижеролерної траси, на жаль, він має також дуже багато юридичних колізій. Ну, тоді ми розуміємо, як це будувалось там в кабінеті, там по столу кулаком ударили, всі там почали будувати і все інше.
Я вас почула.
Проте правових підстав для будівництва цієї траси на сьогодні немає. Тому ми зібрали перш за все документи, направили їх на Кабінет міністрів, тому що там ще зараз не визначено юридичний статус земельної ділянки, кому буде належати ця лижеролерна траса, або регіональному центру зимових видів спорту, або школи вищої спортивної майстерності і так далі.
Угу.
А зараз вона знаходиться на балансі Державного лісового агентства України.
Угу.
І Кабінет міністрів надасть згоду на вилучення цієї земельної ділянки, що надасть, власне, правові підстави реалізувати все ж таки і акумулювати ці вже виділені кошти 2,8 мільйонів гривень, які були підтримані депутатами обласної ради.
Розпочати всі роботи. Ну, тобто вийти на старт, <laughs> та, і розпочати роботи.
Вийти на старт і добудувати. Там, власне, залишилась невелика робота, проте все ж таки ми не хочемо ризикувати юридично, і я вважаю, абсолютно вірно розставлені пріоритети спочатку. Правова підстава, документи, підписи, а вже потім фактична реалізація проєкту.
Щодо розвитку хокею на траві, у нас дуже сильна команда «Сумчанка», яка дуже сильно виступає на європейському, на світовому рівні. На жаль, дівчата не вийшли у фінал і для того, щоб брати участь в Олімпійських іграх, але тим не менше вони щодня і кожні змагання підтверджують, зміцнюють авторитет нашої держави своїми сильними перемогами.
Я можу тут сказати інше. Дійсно, сьогодні команда хокею на траві, дівчата, безумовно, є обличчям спорту Сумської області.
Угу.
Кілька місяців тому вони приїхали з Кубку європейських чемпіонів, виборовши срібні нагороди. Ми їх вітали, зустрічав голова обласної державної адміністрації, ми поздоровляли дівчат.
Угу.
Дійсно, це є сьогодні дуже успішний і пріоритетний вид спорту. Дуже багато дівчат займається хокеєм на траві і так далі. Проте я вважаю, що трошки ширше треба говорити про розвиток спорту. У нас, наприклад, сьогодні поруч з відсутності там великого стадіону для хокею на траві, у нас немає стадіону для розвитку легкої атлетики.
Угу.
Ось дуже багато розмов точиться щодо реконструкції стадіону «Авангард» для того, щоб легкоатлети змогли Власне, показувати свої результати.
Угу. Так.
А результати є. От сьогодні закінчився чемпіонат України з Кіровограду. Представники мені дзвонили. Сумська область, представники Сумської області вперше за останні роки зайняла почесне сьоме місце в Україні. Ми взагалі були 15-те, 20-те, сьогодні сьоме місце. Ми вже приймали на базі Української академії банківської справи чемпіонат України з легкоатлетики, який був визнаний головою федерації та першим заступником міністра молоді та спорту найкращим у рівні організації змагань, прийняття змагань за всю історію легкоатлетики. Тобто у нас зараз легка атлетика є на абсолютному підйомі, і я вважаю, що ось така створення інфраструктури і базу, вона має бути підтримана депутатами міської ради. Там зараз виділені кошти для розробки проєктних документацій. Я маю надію, що Сумщина отримає і центр для хокею на траві, і стадіон для розвитку легкої атлетики. Тобто, ну, тут треба підходити абсолютно в комплексі.
А кілька тижнів тому я була у кінноспортивній нашій школі, яка знаходиться на Веретенівці, і просто цікавляться і тренерський склад, яку можна програму запропонувати спортсменам, аби зміцнити результати у цьому виді спорту, і що їм можна запропонувати.
Я можу сказати, що якщо результати інших видів спорту будуть такими ж самими, як результати кінної школи за останній рік, я буду щаслива людина. Тому що за останній рік наша дитячо-юнацька спортивна школа, наші спортсмени вибороли друге місце в Україні за саме кінному спорту. Школа розвивається, більш того, вони зараз, я дуже тішусь чим і радий, тому що вони займаються реабілітацією дітей, учасників АТО, реабілітацією переселенців на кінях.
Угу. В своїй базі, так.
Да. І крім того, от ми дуже багато проводили там нарад з депутатами обласної ради. Моя позиція сьогодні така. Очевидно, що школа має резерви для того, щоб самостійно розвиватися і заробляти кошти, здаючи в оренду денники для розміщення коней, там, на фотосесію віддаючи коней.
Угу. Але там є якась проблема, якась приватна структура, яка здебільшого фінансується з обласного бюджету, аніж сама ця школа. Тобто якась там колізія виникла буквально перед ефіром.
Там не приватна структура, там є два для коней ангару. Один ангар належить обласної владі і знаходиться на балансі дитячо-юнацькій спортивній школі. Інший відданий в оренду за договором оренди з комунальним майном в керівництва Федерації коневласників Сумщини. От, це, да, товариство з обмеженою відповідальністю.
Це приватна структура, здається. А чи неможливо якось там все стабілізувати?
Ми аналізували цей договір.
Просто там... Так.
На сьогоднішній день він був продовжений в минулому році до кінця цього року. Потім ми будемо збиратися з керівництвом школи, з депутатами обласної ради і вирішувати питання доцільності продовження цього договору.
Ну, дуже гарний, дуже Видовищний, дуже красивий вид спорту.
Один із найвидовищніших видів спорту, так.
Причому, наскільки мені відомо, спортсмени дуже знані і відомі в усій Україні, дуже так з опаскою і з небезпекою ставляться сильні конкуренти.
Ну, я кажу, що у нас Сумська область друга в Україні в минулому році за рівнем змагань саме з кінноспорту. Ми дуже успішні в цьому.
Які змагання спортивні заплановані найближчим часом, можливо, міжнародного рівня, міського, обласного?
Ну, по-перше, я одразу трошки буду анонсувати. 28 числа у нас буде величезне таке спортивне, 28 червня, величезний спортивний такий захід, Олімпійський день. Ми будемо з усіма спортсменами не лише міста Сум, а ще й Сумської області святкувати цей день. Я запрошую у центральний наш парк Кожедуба.
Угу.
З 9:30 буде величезний фестиваль, де і федерації видів спорту різних, і буде і вікторина, і такий маршрут по легкої атлетиці. Тобто спортивне товариство, спортивна сім'я Сумщини буде показувати, чим вона.
А що саме показувати?
Ну, наприклад, будуть такі змагання з сумо. У нас, ви знаєте, дуже успішні такі.
А, так. Ми ще не говорили про вільну боротьбу, до речі, так.
Да, сумо, вільна боротьба, дзюдо у нас підтягнулося дуже за результатами, є чемпіони України з дзюдо, такого у нас не було.
Дзюдо. Угу.
А, наприклад, сумо у нас чемпіони Європи хлопці стали. Вільна боротьба також є результати. У нас буде там такі килими розташовані, і для всіх бажаючих будуть такі аматорські змагання. Федерація легкої атлетики підготує свої змагання, буде спортивна вікторина, можливо, знову ж таки, дитячо-юнацька кінна спортивна школа долучиться до цього заходу, зараз ведемо перемовини. Тобто, ну, я думаю, що інші спортивна школа спортивно-технічних видів спорту там свої.
Величезні плани, чимало думок. Це ваші думки, чи це пропозиції самих спортсменів, які приходять до вас?
Є створений організаційний комітет, і я дуже радий в тому, що ініціатива, вона йде знизу. Тобто до мене звертаються спортсмени, до мене звертаються керівники федерації і кажуть: Дмитро Сергійович, а давайте ми ще ось таку там позицію розташуємо і покажемо свій вид спорту. Тобто сьогодні види спорту мають бути, по-перше, конкурентними між собою, і, по-друге, знову ж таки, ми йдемо до цього, щоб кожен вид спорту міг заробляти, офіційно заробляти. Ну, така насправді дуже складна ситуація.
Я вас вітаю з такою активною позицією, бажаю успіхів. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні на студії був начальник управління молоді та спорту обласної адміністрації Дмитро Лантушенко. І ми говорили про спорт. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.